В мене немає гарного костюму, я не збираюсь вибачатися перед президентом Сполучених Штатів, ба більше, я вважаю, що він має вибачитися перед тими, на кого напали, бо щось його не туди понесло. Але сьогодні не про це. Я вам хочу розповісти власну думку, на яку маю повне право, як і кожен з вас, про те, що Трамп допоміг Україні. І зараз ми про це поговоримо. Як я вже казав раніше, для того, щоб зрозуміти, з ким ми маємо справу, треба дізнатися про цю людину трохи більше. Не лише з новин в Телеграм чи там якихось інших ЗМІ, а почитати його автобіографію, почитати книги про нього. І там ми зможемо дізнатися деякі цікаві факти. Наприклад, як його батько з самого дитинства брав його з собою для того, щоб показати, як треба вибивати борги з боржників. Тож, по суті, Трамп <laughs> починав свій шлях з такого маленького колектора. І це, мабуть, у нього закарбувалося дуже добре в голові, тому що зараз він хоче повернути гроші, які були спрямовані на допомогу нам, на допомогу країні, яка захищається від агресора, від абсолютного зла, якого боявся та боїться весь світ досі. Ми захищаємося, і весь світ нам допомагає, і Америка в тому числі нам допомагала, але чомусь зараз він хоче повернути ці гроші. Навіщо було допомагати? Але сьогодні ми про те, чому Трамп своїми оцими заявами, своїми діями допомагає Україні. Це лише моя думка особиста, я нікому її не нав'язую. І я на неї маю повне право, як я вже казав, тому послухайте, ви можете з нею погоджуватися, можете не погоджуватися, а в коментарях я хочу почути вашу думку з приводу цього. Давайте почнемо з цієї конференції, що це було, для чого це було. Дивіться, Трамп загрався, трохи забрехався, він, як і Путін, оточив себе е, такими персонажами, які йому розповідають, що він там владика Всесвіту, цезар цієї планети, і лише він може е, все виправити, з усіма домовитися, допомогти кожній країні, повернути всі гроші Америці, зробити Америку нереально крутою. Але щось пішло, як завжди, не за планом у таких величних людей. Путіну запропонувати він нічого не може, тому що єдина ціль Московії – це знищення України. Земель в них вистачає, як ви всі бачите, але століттями вони працюють над тим, щоб знищити Україну, знищити нашу ідентичність, мову, культуру, стерти все, що пов'язано з українцями. Так само вони нав'язували всьому світу, що ми частина цього дурдому, ми лише там якась республіка. Але ми відділилися і почали рухатися в правильному напрямку відокремлення від цього дурдому. Ми показували світу, що ми інші, що ми не такі хворі, як вони, і ми можемо існувати з цивілізованим світом. Тому Трампу запропонувати Путіну немає чого. Єдине, що він може йому запропонувати, це здати Україну.
Тому для того, щоб не впасти в бруд обличчям перед своїми виборцями, що він їм постійно брехав, йому треба зробити класичний крок – знайти винного. Тарам-пам-пам. І тут він запрошує Зеленського і хоче зробити його винним в усіх бідах, що він не хоче миру, що він не хоче домовлятися, що, ну, в цьому всьому біда, в ньому вся біда. Але на конференції щось пішло не так, і це грає нам на користь, тому що вони почали розповідати та нападати на Зеленського з такою дичиною, типу, чому він не одяг костюм, та це якась там неповага. І вони на серйозних щах йому це розповідали. І будь-яка нормальна людина на це відреагує, ну, дико, що, ну, як так можна нападати на президента країни, в якій повномасштабне вторгнення вже йде четвертий рік, вмирають кожного дня люди, вже сотні тисяч вбитих людей, а вони йому розповідають про костюм. І от на зустрічі Трамп, володар Всесвіту, імператор цієї планети, починає розповідати Зеленському, що він не поважає там Конгрес чи президента Сполучених Штатів, бо він приїхав не у костюмі. Він же ж не приїхав як бомж там якийсь неодягнутий. Він приїхав охайно одягнутий, але да, там без краватки, і має на це повне право. Наша країна виборює справедливість вже четвертий рік. Вона показує всьому світу, що не може просто так одна країна вважати, що вона має право та приходити в чужий дім і вбивати інших. І це показує Україна, це показує не Америка. Так, вони нам допомагають, але ми платимо найбільшу ціну. І весь світ це знає, весь світ це бачить вже дуже багато років. Але Трампа зачепило, та його там сенат це зачепило, що він прийшов не в костюмі. І зараз весь світ бачить, що Трамп барахтається у своїй брехні, хоче якось виправдатися, хоче якось перед своїми виборцями показати, що він намагався щось зробити, але дивіться, ось який поганий Зеленський, і він не хоче миру. Але всі люди розуміють, всі люди вже давно роздуплилися і розуміють, що якщо ти кидаєшся такими гучними заявами, що ти можеш зупинити війну, то ти маєш щось зробити більше, ніж знайти винного у, в обличчі Зеленського. Бо тоді остаточно не те, щоб весь світ, а й американці, ті, хто його обирали, його е, Народ зрозуміють, що він повітря, що він не відповідає за свої слова. Українці розвіяли ще один міф, що ми не належимо Америці, що ми не виконуємо всі вказівки, які нам каже Америка, що ми незалежна країна і ми маємо останнє слово в тих питаннях, які торкаються нашої країни. Кацапи, як ви бачили, знову пробили пробите дно, тому що три роки повномасштабного вторгнення вони по своїй пропаганді розповідали, як вони воюють з НАТО, з Америкою та з усім світом, як треба бити по центру прийняття рішень по Вашингтону, як, е, який ворог ця клята Америка. Але трошечки Америка махнула хвостиком, і їх пропаганда кардинально розвернулася. І вони почали розповідати, що Америка – це наші партнери, що ось ми зараз їм продамо щось, і ми як заживемо, ми запрошуємо їх інвестиції, лише б нам здали б Україну. Так чому ж Трамп зробив краще для України? Дивіться, зараз трохи всі розслабилися, всі почали розповідати, що ось-ось все закінчиться. І ці постійні новини, ці постійно гучні заяви Трампа, що двадцять чотири години, дев'яносто днів, там, до літа, Пасха, оці всі речі, вони розслабили людей. І дуже багато реально людей, вони були вже в режимі очікування, що ось-ось ми скоро все закінчиться і все, я не знаю, як буде, як раніше, мабуть, хто знає, що вони там думали. Я навіть не уявляю, як можна собі фантазувати зараз в цих умовах закінчення війни, яким воно буде. Але люди розслабились, і це видно. Якщо ви поспілкуєтесь з військовими або там послухаєте якісь інтерв'ю, ви почуєте, що, наприклад, рекрутинг трохи просів. І ті люди, які хотіли йти в військо, вони відмовлялися або ставали на якусь там паузу, тому що, мабуть, в їх думках селилась така думка, що ось-ось скоро закінчиться все, навіщо туди йти, витрачати свій час. Зараз, типа, все буде по-інакшому. Якщо ви поспілкуєтесь з волонтерами, ви почуєте, що донати теж трохи просіли, тому що люди розслабилися, теж чекають, що скоро все закінчиться, навіщо допомагати, все буде нормально. Але в Росії оберти навпаки набираються. Тут ми бачимо, що вони не зупиняються, вони продовжують лізти і навіть на деяких напрямках накопичують свої сили і ще більше лізуть, ще більше застосовують техніки. Тож розслабляються від таких новин лише українці. Чому? Незрозуміло, бо напали на нас. Але після заяви Трампа всі сколихнулися, всі очікували, що ось-ось скоро все закінчиться, підпишуть там якісь умови і все буде добре. Але українці обурилися, в них прокинулась знову оця от гордість, ця нормальна злість, що треба щось робити. І ми бачимо, там по якимось зборам це все відновилося. Ми бачимо вислови військових, вони такі м- доволі а, агресивні і м, мотивуючі, що давайте збиратися, давайте об'єднуватися. І ми бачимо, що люди е, на це відреагували дуже так е, з негативом, що не можна нас нагибати, не можна нас ставити на коліна. Ми переможемо. Ми бачимо, що Європа розколихалася, ми бачимо, що інші країни, нормальні країни розколихалися, і вони починають збільшувати нам допомогу. Тож це, можна сказати, такий новий ковток, і це як друге дихання, бо ми втомилися, це нормально втомлюватися від такого. І ми трошечки розслабилися, це і треба факт прийняти, що ми розслабилися. І зараз Трамп своїми такими от гучними висловами, він нас знову об'єднав, він нас зібрав, він сколихнув інший світ, який трохи вагався, там та сама Європа. І зараз ця допомога збільшиться, витрати, бюджети там з бюджетів виділяють більше коштів на озброєння, і в тому числі для України. Тому в якомусь сенсі для нас він зробив дуже круто в цьому плані. Я сподіваюся, що і вони теж отямляться і не будуть зупиняти допомогу, а навпаки будуть її збільшувати. Бо з агресором, який прийшов зі зброєю в наш дім, можна домовлятися лише на правах сильного. І такими сильними ми є і будемо ще сильнішими. Тож кожного дня стаємо краще, кожного дня стаємо сильнішими. Тримаємось один одного. З вами був Ярешко. Все буде Україна!